В ніч на двадцять восьме серпня росіяни випустили чотири крилаті ракети по Україні. Одна з них влучила у промисловий об'єкт на Полтавщині, де працювали люди в нічну зміну. Внаслідок атаки четверо людей загинули, ще п'ятеро отримали ушкодження різних ступенів тяжкості.
На другу добу пошуку рятувальники знайшли та дістали тіло четвертої людини. Дякую тим, хто з двадцять восьмого по двадцять дев'яте серпня брав участь у ліквідації наслідків атаки терористів по промисловому об'єкту на Полтавщині. Рятувальники зупинили розповсюдження вогню на поруч розташовані силоси для зберігання зерна, зерновий склад, електрощитову та компресорну.
В ніч на тридцяте серпня росіяни випустили двадцять вісім ракет і шістнадцять безпілотників по низці регіонів. Сили протиповітряної оборони знищили сорок три цілі в межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Внаслідок падіння уламків у Дарницькому та Шевченківському районах столиці поранення отримали три людини, ще двоє загинули. Пошкоджень зазнали понад десяток приватних будинків. У супермаркеті уламки наскрізь пробили дах, руйнації зазнало і місцеве кладовище.
Я вирішила від вікна перейти в коридор і лягла в коридорі. Навірно, в цей момент задрімала, я навіть не знаю. І тут я просипаюся від того, що все летить, все падає, і зарево горить, і всі стекла, все на світі. І, коротше, мене, я, не, я так поняла, що мене откинуло просто в ванну.
Цього тижня у п'яти населених пунктах Запорізької області Мінінтеграції оголосило примусову евакуацію дітей з Гуляйполя, селища міського типу Степногірськ, а також села Преображенка, Єгорівка та Новопавлівка. Через складну безпекову ситуацію звідти мають евакуювати п'ятдесят чотири дитини та шістдесят сім членів сімей, що їх супроводжуватимуть, а також маломобільні особи. Відповідне рішення затвердили на засіданні координаційного штабу за зверненням Запорізької О В А. Обласна влада, в свою чергу, безоплатно надаватиме транспорт та місце для проживання. Перші три родини з неповнолітніми вже прибули у Запоріжжя.
Зараз вони тимчасово знаходяться на Пологівському хабі. Зараз пройдуть всі процедури, нададуть всю необхідну і гуманітарну, в тому числі, допомогу. І далі е, саме ці дві родини переміщаються в інший регіон. На жаль, у нас є деякі родини, які відмовляються від'їжджати. Але я думаю, що ми будемо працювати разом із поліцією і разом із іншими правоохоронними структурами щодо саме примусової евакуації. Бо дійсно кількість обстрілів збільшується.
На сьогоднішній день у нас евакуйовано одинадцять сімей, це понад двадцять дітей. На жаль, зараз там залишаються ще дев'ятнадцять дітей, але кожний день ми планово здійснюємо евакуацію. Евакуація здійснюється з індивідуальним підходом. Ми працюємо з кожною родиною, дізнаємося, чому вони не хочуть виїжджати. І якщо ми задовольняємо їхні потреби в житлі чи в чомусь, люди погоджуються і виїжджають.
На цьому тижні спецпідрозділи Служби безпеки України підсмажили безпілотниками виборчу дільницю росіян у захопленому місті Кам'янка-Дніпровська.
Кам'янка Дніпровська. Якраз в той момент, коли там проходила нарада збір так званих голів дільничних виборчих комісій усього району, на зустріч зібралося понад тридцять зрадників, яких охороняли російські окупанти, зокрема кадирівці. Зараз відомо про багато поранених.
Водночас на Запорізькому напрямку сили оборони просуваються на південно-східному напрямку, виходячи на прорив другої лінії оборони ворога. Там менше мінних полів, але сконцентрована велика кількість військ противника. До Токмака залишається менше тридцяти кілометрів.
Після звільнення Роботино наші Збройні сили рухаються південно-східніше цього населеного пункту і рухаються по напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка, Мала Токмачка, Очеретувате. Там наші вояки стикаються з дуже серйозним опором російських збройних сил, і це дуже потужний двобій між двома сильними противниками. Але Збройні сили поступово просуваються, ворог натомість не просувається.
Тим часом Збройні сили України підняли український прапор біля Антонівського мосту в районі Олешок, в зоні, яка вважається сірою для Зе Ес У та армії Ер Еф. Така акція була вкрай потрібна, тому що ворог почав потужний тиск на місцеве населення щодо майбутніх виборів. Так Україна хоче нагадати людям, що оборонці близько і найближчим часом над усією Херсонщиною замайорить синьо-жовтий стяг. Євгенія Верті, телеканал Ем Те Ем.